Честь приймати в нашій українській християнській родині високого представника українців у світі, президента Світового конгресу українців.
Чесніші отці, шановний пане голово Спілки українців Португалії, мені надзвичайно є приємно сьогодні могти з вами поспілкуватись. Я дякую отцям, які дали мені ту нагоду і дозволили, щоб я після цієї служби до вас звернувся кількома словами. Світовий конгрес українців цього року відзначає п'ятдесятиліття своєї діяльності. Світовий конгрес був заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Нью-Йорку, і в той час було сімнадцять організацій, сімнадцять країн світу, де які вислали своїх представників на установчий перший конгрес. І від цього часу мережа Світового конгресу українців значно збільшилася, бо сьогодні є п'ятдесят три країни світу, які мають складові організації або організації, які тісно співпрацюють з Світовим конгресом українців, включно з українцями в Португалії. Світовий конгрес репрезентує інтереси українців, які живуть поза межами України, і за нашими підрахунками є зараз двадцять мільйонів українців, які живуть поза межами України. Ми є визнані як неурядова організація в Об'єднаних Націях, і там працюємо над різними питаннями, зокрема над питанням про визнання Голодомору як геноцидом українського народу. Ми там порушуємо питання торгівлі людьми і порушуємо питання людських прав і основного принципу територіальної цілісності незалежних країн світу. Історія така, що Світовий конгрес українців з перших днів і впродовж перших майже двадцять п'ять років свого існування боровся разом з українським народом в Україні, щоб Україна могла відзискати свою незалежність. Других двадцять п'ять років своєї діяльності Світовий конгрес українців Старався всілякими способами допомогти Україні, українській державі, яка проголосила, відновила свою незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, працювали, щоб утвердити цю незалежність і українську державність. Я приїжджаю так до таких країн, як, як зараз був тут в Португалії, то програма включає зустрічі з владними структурами країн проживання української діаспори, що було зроблено завдяки заходам Посольства України тут в Португалії і працею нашого голови е, е, спілки українців Португалії. І я мав ряд зустрічей з вашими владними структурами і в парламенті, і в Міністерстві закордонних справ, і з високим комісарем міграції, де порушував ряд питань, про які зараз розкажу. Далі такі зус-, такі, така програма включає зустрічі з українською громадою, і тому я ще раз дякую всечеснішим отцям, що мені дали нагоду другий раз, бо вчора був перший раз в посольстві зустріч, де мав можливість зустрітися з українцями в Португалії, а сьогодні другий раз, щоб разом поспілкуватись і тим самим відзначити нашу спільну річницю, бо Світовий конгрес українців – це не є установа для певних осіб, це є установа, яка нас всіх репрезентує, і тому ця, ця річниця є нашою спільною річницею до відзначення, і, і що ми робимо зараз з різними громадами по цілому світі. Сьогодні завдяки нашим різним спільним акціям, включно з незасимою свічкою, яка пройшла через тридцять три країни світу, включно тут в Португалії, сьогодні сімнадцять країн світу визнали Голодомор геноцидом українського народу. Я хочу дати велике признання і спілці українців в Португалії, посольству України в Португалії, і всім тут в Португалії українським організаціям, українцям, які сприяли до того, що в березні парламент в Португалії також проголосив Голодомор геноцидом українського народу. Це є великий здобуток вашої громади, і я хочу від імені Світового конгресу українців вам дати за це велике признання. Але перед нами
Вітаємо з вами Тризуб ТВ, і сьогодні в нас в гостях президент Світового конгресу українців пан Євген Чолій. Вітаємо вас, пане Євгене.
Дуже щиро дякую, я вас вітаю і всіх слухачів, які слухають ваші програми.
Дуже дякуємо. Ем, для українських глядачів, які, напевно, мало знайомі є з організацією як Світовий конгрес українців, чи могли б ви в короткій формі, але розказати більш-менш детальніше, е, чим, скільки ви років є е, в президії Світового конгресу українців, яка є основна ціль і мета е, роботи цієї організації?
Я цього року в серпні е, закінчу дев'ятий рік як президент Світового конгресу українців, що є нашою найвищою світовою надбудовою українських громад по цілому світі. Світовий конгрес українців вже п'ятдесят років репрезентує інтереси двадцятимільйонної української е, діаспори. І маємо величезну мережу, є п'ятдесят три країни світу, де є наші складові організації чи організації, які з нами стисло співпрацюють. Наша головна мета сьогодні є допомогти Україні захистити свою територіальну цілісність і реформуватись як повній українська, європейська, демократична, реформована, модерна держава, а також допомагати нашим організаціям, нашим людям, нашим громадам в різних країнах світу, які потребують такої допомоги.
Добре. Пане Євгене, ви прибули в Португалію з якимось особливим візитом, чи це була якась цільова подорож? Розкажіть подробніше про ваш візит в Португалію, з ким зустрічалися і які маєте враження від української громади?
Я зараз є вже в подорожі майже тиждень і розпочав ту подорож в Греції, відтак був в Італії, Іспанії, сьогодні і вчора був в Португалії, і ввечері їду до Польщі. Основною метою цієї подорожі це разом з нашими громадами в тих країнах відзначити п'ятдесятиліття Світового конгресу українців. Ми, очевидно, користаємося цією нагодою також, щоб зустрітися з українськими громадами, їх поінформувати більше про нашу працю і довідатися також про їхні успіхи і потреби. Ми також користаємося з такої нагоди, щоб зустрічатися з владними структурами, країнами проживання української, української діаспори. Тут, в Португалії, я під час зустрічі з владними структурами Португалії озвучував Становище Світового конгресу українців, яке є надзвичайно позитивне, оскільки Португалія зараз підтримує європейські прагнення українського народу, а саме Португалія підписала угоду про асоціацію між Є С і Україною, її ратифікувала, також підтримує безвізовий режим для українських громадян і також включається в різні заходи європейських структур, в тому числі і санкції проти Російської Федерації, щоб примусити Російську Федерацію дотриматися до своїх міжнародних зобов'язань і допомогти Україні захистити свою територіальну цілісність. Я також з великою пошаною привітав владні структури Португалії, оскільки тут в березні парламент в Португалії прийняв рішення, де озвучив, що Голодомор тридцять другого — тридцять третього років є геноцидом проти українського народу.
Добре, пане Євгене, чи може ви нам розкажете, які є, наприклад, організації, а можливо, якась українська громада, згромадження, які співпрацюють більш тісніше зі Світовим конгресом українців, а може входять її в склад, з ким ви маєте більшу співпрацю?
Ну, тут на терені Португалії ми, зокрема, маємо дуже тісний зв'язок з спілкою українців Португалії, оскільки ця організація є даховою організацією, яку ми визнаємо як таку, і з нею постійно маємо тісний зв'язок. Я також, як приїжджаю до такої країни, як Португалія, то я з великою радістю зустрічаюся зі всіми українцями в тій країні і з організаціями, які поділяють наші, наші цілі, нашу мету допомогти зараз Україні, допомогти українцям в різних країнах світу, і з ними з приємністю спілкуюся і закликаю до дальшої співпраці.
Пане Євгене, то дозвольте нам привітати вас, вас і всю організацію з п'ятдесятиріччям, побажати вам плідної праці на благо нашої України, також такої самої тісної співпраці, яку ви проводите з усіма українськими громадами, а також подякувати за виділений вами час і надіємося, чекаємо на наступну зустріч з вами знову.
Дуже щиро дякую, а я хочу вас привітати, бо я знаю, що визнання парламентом Португалії Голодомору як геноцид українського народу прийшло, напевно, завдяки великій праці української громади тут, в Португалії, Посольства України в Португалії і спілки українців Португалії, які дуже ретельно, сильно працювали, щоб дочекатися і діждатися такого великого успіху, коли Португалія стала фактично сімнадцятою країною у світі, яка визнала Голодомор геноцидом. Я вас закликаю, щоб ті зустрічі, які я відбув вчора і сьогодні в Португалії, і закликав не тільки подякував, але також закликав владні структури Португалії далі підтримувати Україну і допомогти їй захистити свою територіальну цілісність, щоб ви продовжували ту працю і щоб ми реально в цей спосіб допомагали Україні в цей складний час. І вам щиро дякую за можливість з вами поспілкуватися і передати наші вітання всім українцям в Португалії.
То прощаємося по-португальськи. До зустрічі!
До зустрічі!